Сьогоднішніми діями позбавлено можливості впливу, впливу президента України на е, зовнішню розвідку, на внутрішню розвідку, на Службу безпеки держави. І я вважаю, що рішенням підпорядкування ес бе у парламенту при наявності такої більшості, яку ми сьогодні маємо, Служба безпеки України може перетворитись в підрозділ ка ге бе під керівництвом основного кагебіста Росії Володимира Путіна. І е, я вважаю це чи не найбільшою проблемою сьогодні, тобто безпеку України поставили в підпорядкування іншій державі сьогодні через її сателітів, які вона має в українському парламенті. Сам план готувався в основному трьома людьми – Портновим, Клюєвим і Лавриновичем, представниками блоку партії, представниками партії, фракції партії регіонів, представником блоку Юлії Тимошенко. Це люди, які мають тісні бізнесові особисті стосунки давні з Віктором Медведчуком, і їхній план, очевидно, пройшов сьогодні в парламенті під назвою «Затвердимо віце-спікерів», під назвою «Затвердимо закони, які унеможливлять діяльність президента України і виконання їм своїх функцій». План під назвою «Всі важелі управління передамо до Кабінету міністрів».